Друзі Кейт, Джейсон, Бен і Емілі вирушили в подорож через штати Оклахома, бажаючи провести кілька днів на природі. Вони мріяли відпочити від міського шуму, відключитися від технологій і відчути себе частиною природи. Їхній маршрут пролягав через стару маловідому трасу, де навколо розкидані невеликі села, віддалені ферми і порожні ділянки лісу. Коли сонце почало ховатися за горизонтом, мінівен, у якому вони подорожували, несподівано заглухнув. «Ось чорт», – сказав Джейсон, відключаючи двигун. «Це точно недобрий знак», – Кейт роздратовано поглянула на нього. «Я думала, ти перевірив все перед поїздкою». «Перевірив», – відповів він, посміхаючись, хоча було видно, що він нервує. Мабуть, просто перегрівся двигун, нічого страшного. Захід сонця надав всьому ландшафту зловісного вигляду. Дорога, якою вони їхали, була майже порожня, а з кожною хвилиною темрява ставала все більш непроникною. «Нам треба знайти допомогу», – сказала Емілі, дивлячись у вікно, де була лише порожня траса і розмиті обриси дерев. «Це жахливе місце». «Не переживай», – відповів Бен, посміхаючись і намагаючись заспокоїти її. «Ми зараз з'їдемо до найближчого містечка. Просто треба пройтися трохи». Вони вирушили пішки, вирішивши знайти будь-яку ознаку цивілізації, щоб попросити допомогу. Чим більше вони йшли, тим дужче здавалося, що нічого живого не буде поблизу. Лише ліс і старі покинуті будинки, що ледве проглядалися у темряві. Але раптом вони помітили світло вдалині. Це було маленьке, ледь помітне світло, що виходило з-за дерев. Всі троє вирішили йти до нього, сподіваючись на допомогу. Коли вони підійшли ближче, то побачили старого чоловіка, що стояв біля невеликого будинку, що нагадував покинутий хутір. Він тримав у руках гасову лампу, і його обличчя мало дивний, незрозуміло похмурий вираз. «Ви загубилися?» – запитав він, його голос був низьким і хрипким. Джейсон пояснив ситуацію. «Машина зламалася. Не могли б ви допомогти?» – запитав він. Старий споглянув на них з байдужістю, потім кивнув. «Ідіть до ферми, тут недалеко. Там можна переночувати. Але не виходьте за межі дому після темряви. Пам'ятайте про це». Ніхто не мав іншого вибору, і вони подякували йому. Старий показав напрямок до ферми, а друзі вирушили в ту сторону. Крок за кроком їх оточувала ще більша темрява, і хмари, що закрили небо, тільки додавали атмосфері зловісного вигляду. Ферма виявилася старою занедбаною будівлею з порослим травою двором і поламаними дверима. Дах був покритий мохом і тріщинами, а стіни розсипалися від часу. Будинок виглядав порожнім, і в ньому не було жодної ознаки життя.
Це місце, воно як з фільму жахів, сказала Кейт, оглядаючи будинок. Тільки без того, щоб нас тут зараз лякали, відповів Бен, намагаючись розрядити атмосферу. Вони увійшли всередину, пройшли кілька темних кімнат і, не знайшовши нічого цікавого, вирішили залишити це місце на ніч. Друзям не хотілося шукати іншого притулку в таку пізню годину. Будинок був старий і наповнений пилом, але принаймні мав дах, під яким можна було б пережити ніч. Поки Джейсон намагався полагодити свою сумну машину за допомогою свого інструменту, інші почали оглядати будинок. «Слухайте, ці картини виглядають дуже дивно», – сказала Кейт, підходячи до великої картини на стіні в їдальні. Картина зображувала чоловіка та жінку на фоні того самого будинку, але їхні обличчя виглядали занадто живими, з надмірно вираженими рисами. Щось у них було не так. Їхні очі не просто дивилися на тебе, а, здавалося, вони стежили за кожним рухом. Це схоже на те, як у фільмах з'являються привиди, сказала Емілі, намагаючись знову переключити увагу на щось інше. Але коли вона спробувала відійти від картини, її очі ненадовго зупинилися на одній фігурі, старій жінці, з великими очима, яка дивилася прямо на неї. Цей погляд змусив її затремтіти, а тіло відчути легкий холод. «Ти чого?» – запитав Бен, підійшовши до неї. «Всього лише картина». Емілі не відповідала, її погляд був зупинений на тому самому обличчі. Раптом вона почула тихий шепіт. Вона обернулася, намагаючись зрозуміти, звідки йде звук, але нічого не побачила, тільки порожній коридор і поламані меблі. «Це не я», – сказала вона нарешті. «Це просто, це ненормально». Її слова не встигли потонути в тиші, бо раптом ліхтар, що стояв на столі, різко погас. У будинку стало ще темніше. «Це не жарт», – тихо сказав Джейсон, ходячи до кімнати, де стояли всі. Він виглядав непокоїмо. «Що сталося?» – запитав Бен, дивлячись на нього. Джейсон просто дивився в темряву, і чим далі глибше ставало важче дихати. Кожен відчував, як навколо сковує страх. Джейсону знадобилось кілька секунд, щоб оговтатися від цього непояснюваного страху, який опанував його. Він знову спробував включити ліхтар, але той не реагував. Тиша стала ще важчою. Скільки хвилин минуло з того моменту, як погасло світло? Це питання висіло в повітрі, але ніхто не міг на нього відповісти. Лише хруст дерев'яних підлог під ногами і відлуння шепотів, що, здавалося, проникали з кожної тріщини у стінах. «Чуєте це?» – тихо запитала Кейт. Її голос був наповнений тривогою. Всі замовкли, і тепер вони чули. Звуки були дуже слабкими, але чіткими, так кроки, як ніби хтось або щось рухалося в темряві всередині будинку.
Спочатку це були легкі кроки, але з часом вони ставали все голоснішими, неначе хтось наближався до них, але одночасно був невидимим. «Це не може бути», – прошепотів Бен. «Ми всі чуємо це». «Що це?» – запитала Емілі з огляду на навколишній темний простір, ніби намагаючись знайти щось знайоме у всьому цьому. «Я не знаю, але ми повинні вибиратися звідси», – сказав Джейсон, спробувавши встати, але тут же почув голос з-під землі. Глибокий, ледь чутний. Той самий голос, який він чув раніше. Це було щось зовсім інше, не просто шум, а щось більш реальне, щось, що не можна пояснити. «Ми не можемо просто встати і піти», – сказала Кейт, захоплена панікою. «Це місце не залишає нас. Ми не можемо». Її слова затихли, коли звук змінився. Відлуння кроків стало гучнішим. Вони обернулися, намагаючись побачити, що це може бути, але навколо них була лише глибока чорна темрява. Виходило так, що звук лунав з усіх боків одночасно, і тоді перед ними знову з'явилася стара жінка з картини. Тепер її фігура стала більш виразною. Вона стояла в темряві, зупинена, як привид. Її обличчя було бліде, шкіра натягнута, немов щільна тканина. Очі великі, чорні, без будь-якого виразу, і вони дивилися прямо на них. «Ти... ти нас чекаєш», – прошепотіла Емілі, її голос звучав незвично тихо. Вона навіть не могла зрозуміти, чи це вона говорить, чи хтось інший. Кожне її слово відлунювало на стінах цього старого дому. Стара жінка не відповіла, її губи не ворушилися, але знову почувся шепіт. Низький, пронизливий, ніби він виходив із самої темряви. «Ти не покинеш цей будинок», – мовив голос, який вони почули раніше. Всі замовкли, і Кейт з відчаєм подивилася на Джейсона, Бена і Емілі. Всі вони відчували, як з кожною секундою ставало все страшніше. Місто, здавалось, вже давно зникло. Вони були зовсім одні в цьому будинку. І ще одне питання виникло у кожного з них – чи є тут щось живе? «Ми не залишимося тут», – голосно сказав Джейсон, намагаючись знайти в собі відвагу. Він взяв за руку Кейт і Бена, відчуваючи їхні тремтячі пальці. «Ми просто повинні вибратися звідси». Крізь туман страху вони помітили, що старі двері, які вони закрили раніше, знову почали повільно відкриватися, хоча ніхто не чіпав їх. Вітряний потік знову ворухнув повітря, змішуючи пил і запах старої деревини.
"Це не може бути", – сказав Бен, підходячи до дверей. Він відчував, як його серце б'ється в грудях. "Давайте швидко йти." Вони вибігли на вулицю, але те, що їх чекало, виявилося ще більш страшним, ніж будь-яка нічна кошмарна уява. Навколо них в темряві почали з'являтися силуети. Їхні форми були розмитими, немов рухалися по суті з іншого світу. Неприродні фігури з величезними чорними очима, що дивилися на них із невиразними обличчями. І вони все наближалися, з кожним кроком ставали більшими і ближчими. Один із силуетів, високий, з порожніми руками, які розвивалися на довгі пальці, наближався до них. Кейт схопила Джейсона за руку і потягла його вбік, намагаючись знайти вихід. Але не було ніякого виходу. Вони опинилися в пастці, оточені темрявою. Усі фігури наближалися. І тоді, всередині себе, вони відчули, що це не просто люди, це щось старе, невідоме, що жило в цьому місці з незапам'ятних часів. І тепер воно хоче їх забрати. "Швидше!" – кричав Бен, кидаючись до найближчого дерев'яного паркану, що оточував будинок. Але його рухи стали сповільнюватися, немов вони потрапили в якусь пастку часу. "Ми не виберемося!" – вигукнула Кейт, відчуваючи, як її ноги стали важкими, а серце, здавалося, готове зупинитися від страху. Темрява поглинала все більше і більше, і фігури стали ще ближчими. І тоді, на одному з розмитих облич, вони побачили її. Ту саму жінку з картини, що стояла позаду них. Тепер її очі були ще більшими, і вона посміхалась. Фігури навколо них почали рухатися швидше, наближаючись до кожного з них, а в повітрі затримувалось густе, неприємне відчуття холоду, яке проникало в саму глибину. Всі вони стояли, паралізовані страхом. Кожен із них був оточений темрявою і тінями, що сковували їхні рухи. В повітрі стояла безмовність, неначе весь світ перестав існувати, залишивши лише ці страшні фігури. Кейт схопила Джейсона за руку, її пальці були холодні і тремтячі, але вона не могла відвести погляд від старої жінки, чий вигляд став ще більш виразним і зловісним. Її обличчя було нерухомим, але очі, великі й чорні, дивилися прямо в душу Кейт. Вони не просто дивилися, вони проникали в її свідомість, немов читали кожну думку, кожен страх. "Що вони хочуть?" – прошепотіла Емілі. Її голос звучав слабко, ніби вона намагалася знайти хоча б одну нитку логіки в цьому кошмарі. "Вони хочуть нас забрати», – відповів Бен. Його обличчя стало білим, як лист. Він не міг відірвати погляд від старої жінки, чий погляд став більш пронизливим, а її обличчя почало набувати більш жорстоких рис. Раптом один із силуетів, який наближався до них, розрізав темряву своїми руками, що були схожі на довгі тонкі пальці, і зупинився перед ними.
Його обличчя було потворним, як маска, що вийшла з жахливих кошмарів, а на обличчі проступали сліди стародавніх шрамів, мов ті, що могли бути залишені давнім прокляттям. «Що вам потрібно?» – запитав Джейсон, намагаючись знайти хоч трохи відваги в собі. Чорні очі фігури зустріли його погляд, але відповіді не було. І в ту ж мить, коли Джейсон спробував відступити, він відчув, як у його грудях стискається щось важке і непідвладне. Його серце почало битися швидше, а страх огортав його всюдисущим туманом. Кейт зробила крок назад і зупинилася, коли її ноги торкнулися чогось м'якого, наче землі. Вона поглянула вниз і побачила, як під ногами почала з'являтися чорна пляма, що росла з кожною секундою. Земля під ними стала ворушитися, неначе сама почала змінюватися, поглинаючи їх. «Ми повинні йти!» – кричала Емілі, її голос наповнений відчаєм. Вона потягла Кейт до дверей, але двері раптово знову зачинялися. Після цього величезний гуркіт вибухнув по всьому будинку. Тінь, що стояла біля дверей, швидко просунула свої пальці крізь тріщини в дерев'яних дошках, немов намагаючись схопити їх. Друзі почали тікати до вікна, але й тут вони не знайшли порятунку. Вікна були покриті товстим шаром пилу і павутиння, і здавалося, що вони ніколи не відкривалися. «Що ми робимо?» – запитав Бен, намагаючись знайти хоч якийсь вихід. Але раптом їх увагу привернув голос старої жінки, що лунав знову, але тепер його було чутно, наче він звучав безпосередньо в їхніх головах. Її слова були тихі і ледь чутні, але настільки проникливі, що здавалося, ніби вони огортали їх всередині. Вибору немає, ви – частина цього місця. Ваша душа стане моєю. Вони кинулися назад до дверей, намагаючись вибратися, але двері не піддавались. Їх блокувала якась невидима сила, і з кожною спробою їх надія зменшувалася. Тінь за дверима стала все більша, а з неї почали виростати руки, які вражали холодом. Вона повільно простягала їх до Джейсона, який стояв ближче за всіх. «Ні!» – закричав він, відступаючи назад, але не встиг відвернутися, як його штовхнула хвиля темряви. Здавалось, що саме ця темрява почала поглинати його душу, і його очі наповнились жахом. Він намагався вигукнути ім'я своїх друзів, але ні слова не міг вимовити. Голос затих, і він відчув, як його сила залишає його. «Ти не втечеш!» – прозвучав глухий голос, і старі руки обвивали його тіло, заважаючи рухатися. В цей момент, коли темрява поглинала його, його друзі намагалися рятувати його, але раптом відчули, як земля почала стискатися навколо них. Вони не могли вибратися.
І світ, в якому вони були, став тісним і задухлим, як ніби сама реальність почала тріскатися, і вони потрапили в інший світ. І тоді, немов зі слізною лагідністю, старі руки обвили і їх, а темрява закрила їхні очі. Вони стали частиною цього місця, і їхні душі стали частиною нескінченного кошмару, що жив у цих стінах. Місце стало тихим знову. Темрява стала глибшою, її порожнеча поглинала все навколо. Відчуття часу розчинялося, і кожен рух здавався невагомим, як крок у безмежному просторі. Джейсон стояв, його серце билося, ніби намагаючись вирватися з грудей, але кожен подих ставав важчим. Здавалося, він втрачає зв'язок з реальністю, а його тіло – з самим існуванням. Вони були тут, але одночасно і не були. Відчуття безвиході заполонило кожну клітину. Темрява не просто огортала їх, вона стала частиною них. Як прокляття, що вселилося в їх душі, воно не дозволяло їм вибратися. І коли Джейсон спробував подивитися вбік, він помітив, як його рука повільно, майже непомітно, розчинялася в чорній порожнечі, наче йому не залишалося більше нічого, ні тіла, ні душі. «Ваша свідомість вже тут», – прозвучав голос, який знову, як і раніше, здавався таким знайомим і водночас чужим. Легкий шепіт, що проник у глибину його думок. «Тепер ви частина цього світу». І знову перед ними з'явилась стара жінка, чиї риси обличчя були розмитими і зловісними, але тепер з її очей стікали чорні сльози, що падали і поглинали все навколо. Вони падали, як краплі дощу, лише більші і темніші, і вони не залишали жодного сліду, як темна ріка, що поглинає все на своєму шляху. Ви спробували втекти, але ми завжди були з вами. Ваша боротьба була даремною. Тепер ви тут. Ми одне. Кейт, намагаючись уникнути погляду цієї істоти, виявила, що її руки починають тремтіти, ніби щось невидиме стискає їх, обвиває їх пальці, як павутина. Її пальці затерпли, і відчуття холоду наповнило її тіло. Як? Вона ледве могла вимовити слова. Як ви це робите? Що ми тут? Чому? Це не ви, це це ми, відповіла стара жінка, її голос став ще більш порожнім і нестерпно пронизливим. Це місце поглинає. Ви не можете вирватися з того, що ви самі створили. Її слова розповзалися по повітрю, і кожен звук проникав в серце, нагадуючи про те, що вони не просто опинилися в пастці, а стали її частиною. Відчуття холоду посилилося, а потім знову з'явилися ті самі незрозумілі фігури. Вони були скрізь, їх було більше, ніж раніше.
Вони стояли навколо, мов зловісні тенета, що чекають на свою здобич. Раптом одна з фігур наблизилася до Бена. Він не міг зворушити навіть пальця, бо всі його рухи стали важкими, немов вони потрапили в світ, де гравітація не мала значення. І ця фігура підняла руку, наближаючи її до його обличчя. Його тіло почало тремтіти від жаху, адже рука цього істоти була холодною, наче сама смерть. «Вибір не ваш», – сказала фігура з гарячим, невиразним голосом. І хоча він не бачив її обличчя, він відчував її погляд. Погляд, який проникав глибше, ніж можна було уявити. Всі намагалися зібрати рештки сили, щоб рухатися, але це було марно. Вони були ув'язнені в темряві, що не мала кінця. Кейт, знову обертаючи голову до старої жінки, побачила, як її обличчя почало змінюватися, перетворюючись на величезне чорне око, яке стало поглинати їх усіх. «Ти не можеш піти», – її голос став страшним, проклятим. Вона втягувала їх у своє страшне обличчя. Кожен рух був як вивертання власної душі. І раптом стало ясно – усі вони насправді не покидали це місце. Вони були замкнені в нескінченному циклі, в якому повторювались ці жахи знову і знову. Вони не могли вибратися, тому що ця темрява була частиною них, частиною їхніх спогадів і болю. «Ваша душа стала нашою», – сказала стара жінка. Вона розкинула руки, і все навколо почало тремтіти від цих слів. Ваша боротьба – це, це була лише ілюзія. Тіні почали закривати їх, і хоча вони відчували, як сили покидають їх тіла, на мить їхні очі побачили щось дивне. У самому центрі темряви з'явилася маленька точка світла, блакитне, примарне світло, яке ніби манило їх до себе. Кейт простягла руку в напрямку цього світла, але щось невидиме потягло її назад. «Ви не повинні рухатися до нього», – прошепотіла стара жінка. «Це не порятунок, це ще одна пастка». Але Кейт не змогла зупинитися. Вона вже не відчувала болю, тільки відчай. І в той момент, коли вона наблизилася до світла, її тіло почало розпадатися, ніби вона була частиною цього темного простору. Джейсон спробував крикнути, але його голос загубився в безмежній тиші. Все навколо стало мовчазним, і він відчув, як темрява стискає його серце. Раптом темрява почала знову обертатися навколо них, створюючи мозаїку з їхніх страшних спогадів, їхніх запаморочливих кошмарів. Вони не могли знати, чи існує можливість вийти звідси, чи були вони ще живими, чи вже стали частиною цієї пастки. Але одне було ясно – цей цикл триватиме вічно. І у фіналі, коли темрява закрила їх, залишивши лише одну думку, одне запитання. Що, якщо ми не втекли, а насправді ніколи і не вибиралися? Темрява поглинула все, залишаючи лише порожнечу.